Люденьки, всім привіт! Неділя, рубрика без коментарів, відволікаюче, так би мовити, розважаюче відео, в якому я хочу підняти дві важливі теми. Перше, як ви знаєте з новин, наші Збройні Сили України потихеньку просуваються, але негативний момент – це те, що абсолютно зупинились будь-які збори. То я вас хочу попросити підтримати важливий збір, посилання на який і опис якого ви знайдете внизу під цим відео. Ми збираємо 214 тисяч з моїм товаришем Микитою на потреби 23-ї окремої механізованої бригади, підрозділ мінометників, яким необхідний потужний РЕБ-пристрій для того, щоб захищати їхню техніку і самих себе, і потужні три зарядні станції, які будуть живити РЕБ-пристрої і решту пристроїв, які допомагають їм виконувати їх задачі, звільняти нашу землю від загарбників і в цілому залишатися більш захищеними. Друга річ, про яку я хочу сьогодні поговорити, це от свої враження від автомобіля, це Volkswagen Golf ALLTRACK, але не будемо говорити конкретно про нього, ми масштабуємо всю інформацію, всі мої враження від конкретно цього автомобіля на решту подібних автомобілів, яких називають крос-універсалами. Шкода Octavia Scout, Passat B8 ALLTRACK, це Subaru Outback, це, по суті, може бути, що у нас? Volvo версії Cross Country, це у нас у Mercedes навіть є така версія автомобіля, Opel Insignia і ще, ще багато автомобілів, які мають такий самий кузов, як у своєї звичайної цивільної версії, але дещо більший кліренс і систему повного приводу. Бо багато хто вважає, що от ці автомобілі, в них немає абсолютно ніякого сенсу, пишуть в коментарях під оглядами подібних версій, що отак краще без якихось напівмір одразу взяти кросовер, з чим я абсолютно не погоджуюсь. І от якраз хочу сьогодні виділити декілька речей, які за 9 місяців володіння і їзди на цьому автомобілі, на ньому я проїхав, до речі, вже 17 тисяч кілометрів. Було 284, вже 301 сьогодні перегорнута. І, чесно кажучи, зібрав немаленьку кількість досвіду, яким хочу з вами поділитися, точніше навіть враженнями. І, що найважливіше, хочу сказати, що все те, про що я говорив у оглядах цих автомобілів, все те воно і справдилося, і відчулося конкретно на цьому автомобілі в процесі його експлуатації. Нещодавно я прямував, знову ж таки, по своєму стандартному маршруту зі сходу, з міста Харків на захід, це міста Рівне, Львів, Луцьк. І проїжджаючи якраз ділянку між містом Рівне і містом Луцьк, там є ділянка десь біля 20-25 кілометрів такої вбитенької дороги. <laughs> Я їхав і тішився тому, що мене не так трясе, я не так відчуваю поштовхи від тих нерівностей, навіть не ям, а просто нерівностей дороги. Банально тому, що профіль шин у цій версії має більшу висоту, трішки по-іншому налаштована підвіска автомобіля, і це мене неймовірно тішить. Чому? Бо якби для таких речей я купив кросовер, який, ну, можливо, навіть трішки комфортніше проходив такі ділянки з нерівностями, які трапляються не на всьому моєму маршруті, там, не на всіх тисячі кілометрах, але там біля 100 кілометрів від Харкова, потім, як бачите, від Рівного до Луцька також є шматочок, якби, і так далі. І заради цього возити великий, важкий кросовер постійно, я, чесно кажучи, не бачу ніякого сенсу. І в першу чергу якраз таки з економічної точки зору, як показало моє відео на цьому тижні стосовно порівняння витрати пального на Шкода Octavia Scout і Шкода Kodiaq, автомобілі, які по суті мають ідентичну технічну базу, але по витраті пального в одному і тому самому режимі відрізняється на 1 літр. Бляха-муха, 1 літр – це дуже і дуже суттєво для мене. Можливо, я так дуже багато приділяю цьому уваги, але для мене це важливо. І, власне, саме тому я бачу сенс в таких автомобілях, щоб не возити постійно величезний кузов, який мені не треба. Ну, от, наприклад, я їжджу один, максимум дружина і мала дитина позаду. Для чого мені величезний кросовер? Всі речі поміщаються в кузов універсала, в його багажник, який є немаленьким, якби простору всередині вистачає, ну і комфорту, звісно, який дещо краще, ніж у звичайної версії. Ну, наприклад, візьмемо Гольфа, також достатньо, якби. Також, що мені сподобалось, не тільки те, як він поглинає нерівності на дорогах, там, я почав просто менше приділяти в цілому уваги тому, чи слідкую я за ямами в цілому чи ні. Тому що оцей навіть невеличке збільшення профілю шин і трішки вищий кліренс, вони дають тобі більше впевненості. І я повторюсь, це впевненість не примарна, це впевненість, яка вже стала зрозумілою за доволі немаленький період часу, 9 місяців, майже 20 тисяч кілометрів. Впевненість в тому, що ти не зачепиш, в тому, що ти залишишся на ходу, залишишся з колесом, тому що, ну, в тебе якби автомобіль трішки якби такий незвичніший від звичайного. В нього є характеристики, які дають йому <laughs> цьому універсалу більше універсальності, так би мовити. Це те, що я відчув найбільше. Ти менше починаєш слідкувати за дорогою. Можливо, це дещо негативне, тому що в якийсь момент ти все ж таки можеш кудись залетіти, де оцих характеристик цього автомобіля буде недостатньо, і станеться момент, коли доведеться викликати евакуатор, шукати колеса чи, можливо, якісь частини понизу <laughs> автомобіля. Але поки що так не сталося. Напливи на дорозі, <laughs> вони з'їдаються тими автомобілями, які мають звичайний кліренс, а це, нагадаю, на рівні 13-14 см. Тут з заводу у нас було 17, зараз за 300 тисяч і 8 років, я гадаю, там сантиметр півтора автомобіль присів, тобто десь біля 15 чистих маємо. Маємо можливість проїжджати над тим, що вже до нас чухали звичайні хетчбеки, седани і так далі, які мають нижчий кліренс, ніж ці речі. Доволі часто доводиться читати в коментарях, що повний привід, він, в принципі, в наших широтах абсолютно не потрібен або потрібен тільки взимку. Так от, шановні мої, можу сказати сміливо, що в цьому році, посеред літа, коли була така спека, яка зараз повертається в кінці серпня, в липні, хто пам'ятає, мені вдалося заїхати в одне місце, яке отак виглядало, в принципі, поки було сонечко і спека. А на ранок я прокинувся, і це місце повністю залило дощем.
Я ледь виїхав звідти на повному приводі на цьому автомобілі. Отак воно трапляється. Тобто, як бачите, цей автомобіль дає можливість в більшій кількості ситуацій залишатись на ходу і мати впевненість того, що ти все ж таки завтра зможеш поїхати. Чи то коли насипле снігу, чи то коли трапиться якийсь дощ, чи ще щось подібне. Ще що цікаве, на цьому автомобілі я більш сміливо можу собі дозволити виїжджати в таку місцевість пересічну, з'їжджати з асфальту на гравійні дороги чи на ґрунтові дороги. Чому? Тому що в нього є обвіз. Багато хто вважає, що та що той обвіз, що він там дає такого. Але він, бляха-муха, дає впевненість в тому, що якщо ти десь зачепишся чи за ґрунт, чи будеш розвертатись, чи їхати просто по якійсь трав'яній дорозі, то ти не вб'єш лакофарбове покриття по всьому периметру. Тому що пофарбувати, зняти одну якусь накладочку з бампера чи боковий оцей молдинг на крилах – це набагато дешевше, набагато простіше, менш болісно, ніж коли тобі доведеться фарбувати якусь частину кузова, наприклад, там задню арку, яка є нез'ємною, двері, крило чи повністю бампер, коли ти розвалиш об якусь камінюку чи ще щось подібне. І саме тому в цьому є також певний сенс. Я на цьому автомобілі тепер виїжджаю на ґрунтові дороги, я можу там розігнатися, я можу не турбуватися, розвертатися в будь-яких місцях, в яких мені заманеться, тому що я себе почуваю впевнено і розумію, що сьогодні я там поїжджу, поїду, наприклад, на рибалку, поїду на природу десь, хоча я давно за цими речами не їздив, але, в принципі, <laughs> от часто виїжджаю тепер на пересічну місцевість для того, щоб знімати відео про цей автомобіль, тому що це прикольно робити, просто ти їдеш на ньому по асфальту, захотів, повернув кермо і з'їхав в поле. От як сюди, заїхав собі і знімаю собі відео, і ні про що не турбуюсь. Там бампер практично вперся позаду в глину, але їй нічого страшного, бо на бампері є накладка, яку я, якщо щось, зніму, або й так буду їздити. Цьому автомобілю, маю сказати, навіть пасує, коли він бруднючий, десь на ньому шматки бруду якісь, що говорить про те, що цей автомобіль в цілому використовується за призначенням. І стосовно пересічної місцевості, також конкретно у мене, де я проживаю біля Харкова, є населені пункти, до яких тобі можна добратися або, наприклад, нормальною дорогою з асфальтним покриттям, але вона пролягає набагато довше, або зрізати через поле ґрунтовою дорогою, багато так робить якраз таки, і проїхати цю відстань швидше набагато. Ну, але може піти дощ, саме тому тобі потрібен повний привід, щоб звідти виїхати. Потім ґрунтова дорога, вона дещо нерівна, нерівніша, ніж асфальт, хоча теж можна посперечатися в деяких місцях нашої країни. І саме тому, я ж кажу, багатьом людям ця версія може підійти і сподобатись. Мені вона зайшла, і я розумію, що наступний автомобіль це, скоріш за все, буде або 8-й ALLTRACK, або А4 у версії Allroad, тому що в звичайній версії, як бачите, я вже коли цим покористувався, якось складно буде пересісти потім на так звану пузотьорку.
щоб їздити от в такому режимі, як я їжджу зараз, тому що реально мені сподобалась така просто незаморочливість на тому, куди ти поїдеш, бо ти не так турбуєшся про той грьобаний автомобіль. Я знаю, що багато людей не турбуються абсолютно про свої автомобілі в звичайній версії. <laughs> Це вже я так, мабуть, ідеалізую вибір автомобіля під умови. Власне, я задоволений. От AllTrack, це, мабуть, перший автомобіль, який на 100 чи на 101 чи на 105% виправдав ті очікування, які я мав перед його купівлею. Хоч у мене їх було багато на оглядах, це клієнтські автомобілі, це пригнані автомобілі в Україну, але огляд – це одне, а свій автомобіль – це все ж таки інше, тому що на ньому ти можеш дозволити собі набагато більше, ніж на чужому автомобілі, який ти можеш пошкодити, <laughs> він втратить в ціні, чи тобі доведеться щось там суттєво компенсовувати. Тому якщо розглядаєте, у вас стоїть думка купити кросовер чи крос-універсал, і розумієте, що перед вами стоять задачі, коли вам характеристики кросовера будуть потрібні не постійно. Наприклад, вам не потрібна полегшена посадка, тому що у кросовера сидіння воно від землі вище. Це, мабуть, один із найважливіших його показників, через який я би пересідав на кросовер. І вам не потрібен той кліренс, який від крос-універсала більший на декілька сантиметрів. То сміливо можна брати крос-універсал на наших дорогах, мені здається, його характеристик буде за очі. Ну а там, де потрібні будуть характеристики кросовера, там потрібен буде і трактор. Ще одна річ – це бруківка. По ній долати відстані на цьому автомобілі набагато комфортніше, ніж на звичайній версії. І маю сказати, що, ну, в принципі, у нас не всі дороги в Україні такі, як бруківка, але дуже часто на бруківку схожі є ділянки поганої дороги, яка там, наприклад, вимощена аби чим. Така дорога є біля мого дому, і мені доводиться, щоб виїхати на асфальтну ділянку, долати десь кілометр абсолютного бездоріжжя, і там якраз цей автомобіль показує себе набагато приємніше, ніж звичайна версія того ж самого Гольфа. І так, якщо взяти все, скалькулювати десь шматок дороги від дому до асфальту, десь шматок поганої дороги, то на тих ділянках, на яких мені доводиться їздити, вони займають десь біля, ну, не більше 20% всього шляху. І отут я маю сказати, що якби цих ділянок було десь там 50, 60 чи 70% якби всього шляху, то, звісно, я б вже подивлявся в сторону кросовера, бо там на ньому, ну, як не крути, комфортніше і ти впевненіше себе почуваєш. Але оскільки мені більшу частину дороги доводиться долати саме по нормальним асфальтним ділянкам, то використання крос-універсала, воно є більш ефективним в плані використання коштів, витрати пального того ж самого. І найголовніше, в крос-універсалі ви практично, кажу практично, тому що різниця все ж таки є зі звичайною версією, практично не втрачаєте відчуттів по керованості. Тобто це легковий автомобіль, гарно гальмує, гарно маневрується, ну і в цілому на трасі, на швидкості, і особливо на далеких відстанях в ньому, як не крути, все ж таки комфортніше, ніж в більшості кросоверів.
І ще одна важлива річ. Бордюри, які в нашій країні можуть бути на абсолютно різній висоті, до них на цій версії автомобіля я почав під'їжджати набагато сміливіше, бо розумію, що в мене, по-перше, є збільшений кліренс, по-друге, якщо його навіть не вистачить, в мене бампер складається з декількох частин, і навіть якщо щось зламається, ну не весь же бампер зламається, але в цілому це додає впевненості.
Дивіться, цей боїться пошкодити бампер, цей боїться, цей боїться. На гольфі AllTrack не страшно. І на Логані не страшно. От він все ж таки топовий.
В цілому маю відмітити, що дорослішаючи, ти починаєш менше звертати увагу на там ті ями, нерівності на дорозі, тому що в тебе з'являються все ж більш важливі речі, про які ти думаєш за кермом. І саме тому тобі потрібен транспортний засіб, який частково зможе компенсувати твою неуважність і все ж таки дати тобі можливість продовжувати рухатись далі, а не шукати шиномонтаж чи запасне колесо. Що ж, друзі, гадаю, такий мій персональний досвід вам був цікавий і корисний. Гадаю, тепер більшість з вас зможе правильніше, точніше для себе визначити, що йому купувати наступним, чи, можливо, і далі залишатися на тому, що він має зараз. Бо мені персонально, повторюсь, ця версія дуже зайшла і щось здається, що на ній я проїжджу ще доволі таки довго. Гадаю, таке відео вам було корисним і цікавим. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, що б обрали, що обираєте, на чому катаєте зараз, і чому вважаєте, що воно краще, ніж оце, що я вам показував. Пишіть внизу, буде цікаво почитати. Підтримайте, дуже важливо, це в першу чергу, підтримайте важливий збір, реквізити якого є в описі і в першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.